Друзі, привіт! Сьогодні приготуємо особливі марокканські млинці. Вони цікаві тим, що виходять м'якесенькі, ніжні і мають губчату структуру, всередині всі в дірочках. Готуються легко із простих продуктів і смажаться лише з однієї сторони. Для початку у великій мисці з'єднаємо всі сухі інгредієнти. Це манка, борошно, цукор, сіль та сухі дріжджі. Для цього рецепту краще використовувати саме сухі дріжджі. Поступово у декілька етапів додаємо сюди теплу воду і перемішуємо. В результаті виходить ось таке рідке тісто. З допомогою блендера збиваємо це тісто близько трьох хвилин. Далі накриваємо тісто харчовою плівкою і залишаємо в теплі на десять-п'ятнадцять хвилин. Тепер додаємо до тіста розпушувач і яблучний оцет. Його можна замінити на звичайний. Смажимо млинці на сухій сковорідці на середньому вогні лише з однієї сторони. Млинці готові тоді, коли повністю сухі з тієї сторони, яка зовні від сковорідки. Готові млинці охолоджуємо окремо одне від одного на решітці або дерев'яній дошці. З даної кількості інгредієнтів виходить приблизно вісім млинців діаметром шістнадцять-сімнадцять сантиметрів. За бажанням додаємо до цих млинців будь-яку вашу улюблену начинку. Також ці млинці можна зробити закритими, ось так зліпивши їх до серединки, наче вареник. Як бачите, зробити це легко, краї дуже добре між собою з'єднуються, в цьому і є їхня особливість.